Ми – Український інститут консервативних досліджень та інновацій.
Для сучасного консерватизму характерним є вивчення питань національної ідентичності, культури, держави.
Ми аналітична та освітня платформа нового покоління, яка ініціює та впроваджує інноваційні проєкти в сучасне українське суспільство.
Український консерватизм – це основа гармонійного розвитку та становлення нашого суспільства.
Наші експерти – міжнародні українські спікери та провідні спеціалісти в Україні. Всі наші освітні програми та проєкти направлені на розвиток становлення україноцентризму серед широких верств нашого суспільства.
Завданням Українського інституту є відновлення та укріплення українських традицій.
Інститут консервативних досліджень щодня розширює свої горизонти співпраці. До нас долучаються студенти та молоді фахівці, які несуть ідею консервативних сенсів в суспільство.
Консерватизм стоїть на захисті традиційних інститутів родини, локальної спільноти, громадських об'єднань в усій історичній ретроспективі.
Консерватори – це люди, які дотримуються власних принципів, поважають та зберігають історичну спадщину та традиції. І на основі цього вибудовують нові сенси та будують стратегії на майбутнє.
Нашою метою є передача знань європейської цивілізації.
Долучайся до нас, і ти дізнаєшся, яким має бути сучасний український консерватизм. Ти розшириш свій світогляд та отримаєш велику кількість унікальної інформації. Приєднуйся до Українського інституту консервативних досліджень та інновацій. Збережи нашу українську традицію.